Я вже дуже давно хочу пороздруковувати фотографії е, наші з Ігнатом, просто Ігнашкіни, і все ніяк не доходять руки. Я вирішила взяти собі за правило кожен місяць, в кінці місяця е, від, повідбирати десь по там, ну, десять, може до двадцяти фоток і за весь цей за місяць, і обов'язково їх роздрукувати. Е, і купити альбом, і все туди складати. Тільки мені тепер треба трохи наздогнати попередні місяці, які я так не робила, бо я хочу почати альбом якраз з Нового року і дня народження Ігната. Тому що альбом до року в нього є, я вам його показувала багато разів, я його ще дороблю, і все буде з ним добре. От, а такий звичайний альбом, куди просто вставляються фотографії, от хочу такий купити і вести його так далі, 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 і робити фоточки. Тому що все одно, знаєте, не знаю кому як, але дивитись фотографії в телефоні це одне, але дивитись фотографії перелистуючи, отакі паперові, ну, блін, це зовсім інший настрій. І я дуже часто беру альбом цей Ігнашкін, де він малий, де він маленький, він там малий і зараз, де він маленький зовсім, і я його переглядаю, перелістую. Мені прям це окремий, окремий кайф, як думаю, і будь-якій мамі. Єдине, що треба з цим не затягувати, тому що дуже важко потім отак відбирати фотографії. Я, до речі, вам зараз покажу, які фотографії я замовила за цей місяць, і покажу вам ще трошечки ближче ту гірлянду, яку я робила. І от я їх нарешті вивісила от в таку гірлянду. Єдине, що я робила і горизонтальні, і вертикальні фоточки, але так на гірлянді краще, коли або тільки горизонтальні, або тільки вертикальні. Тому зараз повісила отак, іначе ці прапорці. Така, да, гірлянда з прапорців е, фотографій. <laughs> Дуже прикольно. Якраз вони е, тут місяць повісять, і потім поміняю їх на іншу партію. Зона в нас якраз знаходиться напроти ліжка, то я буду якраз кожен день зранку просипатись, і поки ще Ігнат спить, буду лежати і розглядати його фотографії.
Супер. Ось вони, дивіться, це Ігнашик везе нам посилку з нової пошти. Це ми на фонтанах в Ірпіні, до речі, у бабусі з дідусем. Це вони з татом кайфують на качелі. А ось ці горизонтальні фотки. З морозивом, як ми їмо, також на павуку. Так, тут на що? А, тут Ігнашик хрумає морозиво, весь морозиві. Так, тут дідусь його катає з горки на майданчику. Тут тато з ним займається, молодець, мама на прогулянки. Трошки є і мами навіть, не вірю. Оце тато наш сказав, що я наче е, в цьому, в тюрмі дитину сфоткала, але це в нас е, на майданчику заборчик. А мені подобається ця фотка. Так, тут кицька їсть малину, дуже смішно мордашку зробив. От, це ми на озері на тому тижні. І це, це з мамочкою, бо з мамою фоток найменше. Кицик їсть яблуко смішний. І з дідусем на горці. Ігнасик, а хто це? Діду? Скажи, дід. Скажи, дід. Стіснявся. Він вчора і сьогодні дивиться ці фотки і там, де дід, він каже діді. Діді. Тато. Ну, вона, він на фотографіях, до речі, впізнає абсолютно всіх, навіть мого брата, якого бачить е, рідко. От, але він знає, що це він. Тобто всіх я кажу йому по іменам, хто де, він всіх показує пальчиком, називає. Ну, така розумниця в мене. Мій чоловік, до речі, займався раніше фотографією, фотографував, але він не дуже любить фотографувати людей, він більше любить природу, то все таке. От, але Ігната він любить фотографувати. І на фотоапараті в нас є такі класні, дуже якісні, яскраві, круті фотки Ігната. Там з пляжа ми йому робили таку міні-фотосесію, е, з дня народження, ну, з вулиці є багато. Але чоловік їх ніколи, їх це треба ще обробити, ці фотографії, знаєте, ну, коротше, цілий процес. По ітогу ми ніколи ці фотки не бачимо. Тому оце, що я нафоткала на телефон, я взяла і роздрукувала. І не буду чекати ті суперякісні фотографії, бо інакше не буде ніяких. Це я просто до чого кажу, що мій чоловік, моєму чоловікові не дуже сподобались ці фотографії, які я вибрала, і їх якість, і все таке. Я кажу, ну, знаєш, якщо хочеш, можеш, в принципі, доробити ще цілу кучу фотографій, які хочеш. Я не проти. Чим більше буде фоточок, тим краще. Тому, можливо, я все-таки його змушу, він доробить ті фотографії, і тоді там будуть взагалі супер-пупер фоточки. А мені наступного разу, перед тим, як іти друкувати, треба то, також трошки з ними посидіти, трошки їх обробити, зробити їх, ну, більш такими трошки яскравішими, бо я так подивилась, що вони, значить, такі мені <laughs> трохи бліді, а я люблю все яскраве.
Фу, я тільки прийшла з магазину, ох, і ж там на вулиці і тепло, так і не скажу, що це яке сьогодні третє вересня. Капець. Я ще з двома е, пакетами, е, то мені так було взагалі дуже-дуже <laughs> жарко, і ще світла нема, то я до себе додому ще пішечки. <clears throat> Ну нічого. От. Я е, все-таки вмовила і зібрала всіх. І оце, знаєте, якщо хочеш собі свято, то сама його собі і організуй. Е, хто не дивився минулий влог, це я про те, що я хочу, хотіла зібрати батьків і ми, і поїхати е, на природу, от, посмажити там шашличок, е, позагорати, ще можна відпочити. І все це приурочити до нашої річниці весілля, яка була першого вересня, але тоді всі працювали, тому ну, от якраз завтра всі вихідні. І тому ми всі їдемо. Чоловік мій в восторгі. Зараз покажу вам, що накупила, і розкажу, що планую туди з собою взяти. Отже, план в мене такий, що я зроблю овочеву тарілочку, помідорчики, огірки, перчики. І фруктову тарілочку, виноград, нектарини і бананчики Гнату. Так, і ще зроблю ось таку тарілку солену зі всякими... Я взяла чіпси, ці палочки, соломку солену, крекери. Ну, і цей, щоб Ігнашику теж було що погризти, отакі йому якісь крекери, крекери у вигляді тваринок. І бублики. Ну, бублики то так, додому. От, і це така буде тарілочка, знаєте, от, поки смажиться м'ясо, щоб щось похрумтіти і погризти. І, ну, це понятно, одноразовий посуд, кетчуп до м'яса. І буду маринувати курку, їсти ми будемо, шашлик ми будемо робити з курки, тобто стегенця я взяла і крила. І якусь цікаву таку приправу для шашлику, до шашлику з курки. Угу. Непоганий склад, цікаво. І соєвий соус. Коротше, все це хочу вже нормально замаринувати. Компанія в нас не п'юща, чоловік за кермом, ми зі свекрухою то, ну, таке. От, я думаю, сідер нам візьму. От якраз буде жарко і такий холодний сідер, те, що треба. Єдиний дідусь у нас в цій нашій тверезій компанії трошки виділяється, ну йому ми взяли там дещо поміцніше, нехай людина також відпочине. Не люблю дуже багато всього набирати, я на природі люблю м'ясо і овочі, щоб цього було побільше, і щось завжди хочеться оце погризти, похрумтіти, оце чіпси, таке також дуже полюбляю. Ну, тому, в принципі, такий пікнік, таку поляну я і накриваю. Картоплю ще візьму, відварю декілька штучок. От, і ми її там, я думаю, на цьому, на шампурах трошечки освіжимо, і якраз буде добре.
От, так що ось такий в мене план, знаєте, наче трошки всього, так думаєш, і список маленький, але е, дуже багато клопоту, <laughs> все, що я можу сказати. Все це треба розкласти, розкласти гарно, потім скласти в пакети, щоб завтра в машину і поїдемо. Але все одно я обожнюю все це таке, е, таку двіжуху. Я взагалі, знаєте, така людина, я за будь-який кіпіш, крім голодовки.
Ну що?
Хто їде?
Поїхали?
Привіт! Бжж. Нічого собі в тебе тачка.
Так ти можеш по траві їхати, напевно, сюди тут же.
Це джип.
Ні, казав, вроді ні. А, що, ні?
Джип-джип.
Ти вже краще не зробиш, ніж я зробив.
Так, все перевернули, все перевернули. Давайте гарно розстилаємо. О! Наша тарілочка з сухариками вся висипалась від вітру. Ай-яй-яй-яй. Ігнашик, хто це зробив? Давай збирати. Давай. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Добра паличка. Дуже класна тут, звичайно, зона така паркова і ці є полежати, де, забула як їх, і посидіти он за столиком. Вітерець нам здув всю нашу скатертину. Оце здалеку, то ви бачите, мангал такий довгий стоїть. Сьогодні нікого нема, будній день, то він весь наш. Так, дідусь з бабусею там смажать нам м'яско. Туди далі машинки на прокат, велосипеди, там пляж, ми там вже були декілька разів в цьому році. І такі столики під деревами. Супер. Тінька трошечки замало, звісно, хотілося б більше. Але нічого, дерева ще маленькі, з часом вони виростуть, бо це набережна така ще молода. Пішли з Ігнатом подивитись, що тут на пляжі. А тут просто все зелене болотце. А ще місяць тому ми тут купались, а зараз вся вода в річці поцвіла. Така зелена-зелена. Ні, не можна, синок, туди. Вся річка зелена. Ух ти! А ми брали Ігнашику полівалочки і плавочки. Думали, що може, можливо, ще скупається. А тут, бачите вже як. Навіть качки не плавають. Все зелене.
Ігнашик, ти поїхав? Пока-пока?
Все, поїхали.
Пока-пока. Давайте. Клас. Ще будеш кататись? Сподобалось тобі? Ну все, тато тебе ще покатає. Ще?
Ще?
Все, пока тоді. Пока-пока, Маши. Пока-пока, пока-пока. Все, ми вже вдома, приїхали. О, Боже, це осіннє сонечко, воно мене більше підпалює, ніж літнє. Я е, більше загоріла за ці останні рази, ніж за все літо. Я маю на увазі саме обличчя. Хоча і руки також щось в мене червоні. Е, дуже добре відпочили, знаєте, погода така класна. Ну і взагалі прикольно посиділи, полежали, <laughs> хто як. От, я навіть встигла належатись там трохи, поки всі розважали Ігната. Покатала його на велосипеді, йому дуже сподобалось, ну, не дуже він довго може там кататись, хвилин п'ятнадцять-двадцять, потім він вже хоче вилазити. От, але сидів, знаєте, так добре, міцно, не рипався, от, так безпечно все було. От, мені також сподобалось. Правда, я на велику не їздила, мені хлопець, що давав велики на прокат, каже, так беріть також їдьте. Я кажу, та ці мужики мене не беруть з собою. Він каже, я б образився. Я кажу, я подумаю про це, можливо, мені також варто образитись. От, ну, насправді я просто не дуже хотіла, так би можна було взяти. В принципі, ціни нормальні там на цій набережній. Це на півгодини один дорослий велосипед коштує шістдесят гривень, ні, дев'яносто гривень, а якщо брати на годину, то це сто двадцять. Але ну, з дитиною маленькою це дуже довго, тобто навіть півгодини це було дуже довго, занадто. І, до речі, чого взагалі виникла ця ідея покататись на велосипеді, бо в нас з чоловіком є велосипеди, вони стоять на балконі, і мій, і його. В нього взагалі такий дуже модний спортивний велосипед, в мене такий трохи попроще. І раніше ми катались, їздили, там, ну, декілька разів за сезон ми виїжджали. От. І чоловік дуже хоче Ігната катати на цьому велосипеді і хоче купити цю сідушку. І ми вирішили е, спочатку спробувати, чи буде Ігнат там сидіти. Можливо, б він злякався і все. І якби їм тоді не треба було б вона зараз. От, ну, Ігнату б сподобалось, так що тепер чоловік буде шукати цю, ну, це сидіння. Воно кріпиться там так позаду до дорослого сидіння, до цієї сідушки. От, і дуже безпечно. Головне, там підніжки є такі підставочки, це дуже важливо, щоб ніжка не попала до, ну, в колесо.
От, і спинка така зручна, ну прикольно. Там ще в цьому така подушечка м'якенька лежала, тобто дитині, мені здається, м'якенько, зручно. Навіть можна прикачатись і так трохи <laughs> подрімати. От, а, ну, я би, звичайно, не повезла Ігната, я не так <laughs> гарно катаюсь на велику. Ну, чоловік мій дуже добре їздить, він колись і в гори їздив, було в нього таке по молодості було дуже велике захоплення цим велосипедом. І такі шлеми в нього були, всі ці захист, наколінники, все. Мені не дуже подобалось це його хобі, якщо чесно, бо воно, ну, таке собі, таке собі безпечне, да? А, ну, якось він його трохи переріс, зараз вже це все не любить. Але велосипеди залишились, і я все-таки, знаєте, хочу, щоб ми потім всією сім'єю от, на них каталися. Тобто купити ще потім, потім маленький Ігнату велосипед і всі трьох з сім'єю. Така в мене є мрія. Дуже сподіваюся, що все буде добре і вона здійсниться. Ігнашка. Ігнашик підстрижений, до речі, ми його вчора підстригли. Це він такий мокрий, бо ми мили ноги і руки, і, і в нас лійка впала.
Да.
<laughs> Мив ноги, да?
Да.
Да. І другу мив? Всі дві чисті. А покажи, яку машину тобі дідусь подарував.
Да.
Покажи. Ламборджині?
Да.
Отак мені. Білу Ламборджині скажи. Дідусь?
Да.
Дідусь, да.
Да.
Це вообще, Ігнашик супер задоволений. Ми, до речі, також з подарунками, зараз вам покажу. Ось таким пакетом повернулись ми, не, не тільки у Ігнашика е, подаруночки. Ну, я так і знала, що батьки нам щось подарують, вони без цього ніяк. Ось така нова модна в нас сковорідка. Ну, до речі, це подарунок більше моєму чоловіку, тому що він же е, фанат е, цих відбивних і м'яса смаженого.
Папа.
Так, будемо щось смажити тут, да, сину?
Боку.
Будемо щось смажити?
Паку.
М'ясо, м'ясо.
Дем.
Да?
Дем.
Ну, все. От, ну і рушнички. Один мені, один чоловіку. Такі м'якесенькі, клас. Коротше, ось такі подаруночки в нас. Клас?
Ку.
Сковорідка це, да?
Ку-ку.
Сковорідка?
Ку-ку.
Коко, щось там коко. У Ігнашика, до речі, сьогодні з'явилось нове слово, він вивчив, слово потяг. Бо там біля набережної їздили постійно там...
Ой.
Ого, яка важка, да?
М.
Тримає міцно.
А.
Угу. Там біля набережної їздили поїзда, то він постійно на них дивився.
Кака. Кака.
Мама, а, ти можеш підняти?
Мама. Анани. М.
Ну піднімай, давай мені.
Та скажи, важка, як її доперти. Так, все, помічник мій, давай, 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 давай. Давай. Так, я на останніх хвилинах світла зробила собі гарячі бутерброди. Блін, встигла, встигла, ура, ура. Думала, ну, якщо не встигну навіть, то, знаєте, хоч трошки підігріються. І зробила собі каву, зараз перелью в термокружку. Я зранку не люблю каву, а от після сніданочку якраз те, що треба. Мама, що ти хочеш, синок? А, нема? Нема водички? Давай я наберу, звісно. Зараз все зробимо. І е, ще вирішила знову пити вітаміни, вже осінь, можна починати. Зазвичай я осінь, осінь, зима і особливо весною їх п'ю. Зараз в мене є, що є? Є тільки омега, яку я не допила. Ну от з неї і почну. Що в мене тут такий бардак. Сьогодні така ніч, що всю ніч майже по всій Україні була тривога. Я ще не читала новини. Зараз я вже, знаєте, я просто вже не можу ці новини зранку відкривати і псувати собі настрій просто повністю. Дуже, дуже страшні ці два тижні, просто нема, нема покою нам. Ну, ви знаєте, і без мене, звісно. Всі все читають, всі все бачать, всі, всі в цьому живуть. А я якось так спала, знаєте, вночі, і наче тихо, нічого не чую, але постійно ж в телефоні дивлюсь, коли там відбій чи що відбувається. Думаю, що так тихо, чи... Коротше, отаке. А виявляється, в мене балкон е, протягом закрило, і в мене просто закриті вікна були, знаєте, <laughs> може там щось і було, я нічого не чула. Ну, хіба, ну, єдине в цьому добре, що я виспалась, знаєте, і ІГНАТ добре спав, і я добре спала, то ми виспались. А ще, думаю, зранку прокинулась, думаю, що так душно? Думаю, градусник в телефоні показує вісімнадцять градусів. Думаю, о, брехло, ну не може там бути вісімнадцять градусів, блін, так духота така. А в мене всі вікна закриті, все, все, в мене все чудово, я сплю. От. Зранку в нас сьогодні такий графік, що є світло до десятої, було світло до десятої, то я, як бачите, вирішила трошки підняти собі настрій і свої е, три волосюшки накрутила. Видно? <laughs> Ну, отак, от щось, щось таке мені в голову стукнуло і вирішила, да буде так. Е, знаєте, коли настрою нема, то треба його самі якось хоч трошечки створювати. Ніхто за вас це, і за нас, і за мене ніхто це не зробить. Тому ось так. А ну, собачка хоче пити? Попила собачка? <laughs> Попила? Ми прийшли з вулиці, ІГНАТ вже пообідав, спить, а я вам розкажу смішну історію з майданчика. Підходить до нас дівчинка і каже, можна, можна я погуляю з вашим малишом? Вона російською мовою розмовляла. Я кажу, ну, ну погуляй. А вона каже, як його звати? Е, ні, мене звати Єва, а як звати його? Я кажу, мене звати Аня, а його звати ІГНАТ. Вона каже, а що означає ІГНАТ? Я кажу, а що означає Єва? Вона така, Типу, не знаю. Я кажу, ну, от і ІГНАТ таке саме. <laughs> Коротше, я, звісно, їй зрозуміла, що ім'я Єва вона чула багато разів, а ім'я ІГНАТ вона, мабуть, вперше чує. Я просто за те, що, знаєте, на майданчику, е, мабуть, Єва – це найпопулярніше ім'я із дівчат. Особливо оце чотири-п'ять років кому, то вони там всі Єви, кого не кличуть, всі Єви. Ну, мабуть, тоді таке ім'я було дуже-дуже популярне. І, знаєте, ми коли вибирали ім'я е, Ігнату, то ми дуже довго не могли з чоловіком е, якось дійти якоїсь згоди. Йому подобало, йому дуже хотілося, щоб ім'я було якесь дуже-дуже незвичне. От, а в мене були варіанти Максим і Макар. До речі, добре, що не назвали Макаром, бо в нас по сусідству якраз хлопчик Макар. І було б у нас дві квартири, два Макара. Ну, таке. <laughs> Могло бути так. І до останнього, вже коли я була у цьому родовому залі, ми ще не знали точно, як <laughs> будуть звати нашого хлопчика. От, і я дуже довго народжувала. І вже в кінці, знаєте, я така дуже змучена, і мені чоловік каже: слухай, а може це він не вилазить, <laughs> тому що ми йому ім'я, ім'я не придумали, давай, типу, вже щось затвердимо, і, можливо, він тоді вийде швидше. Я кажу, ну давай, я вже така лежу, мені вже все одно. Ну і він е, такий, типу, ну ти хотіла ІГНАТ, е, мені наче теж подобається це ім'я, бо я його ніде не чув. Ну добре, давай буде ІГНАТ. Я кажу, ну давай, давай все-таки ІГНАТ, і якщо ми, і ми на нього подивимося, кажу. Якщо воно йому зовсім не буде підходити, от народиться, ну, ну ні, не ІГНАТ. Ну тоді придумаємо щось інше. Після того, коли він народився, ми його побачили, то ІГНАТ йому прям супер підійшло, і зараз я задоволена дуже ім'ям. Рада, що не Макар. Ну, я ж сказала вже чому. От, і е, на майданчику такого ім'я другого, ну, такого хлопчика з іменем ІГНАТ я ще не зустрічала поки що ніде. І, і, а серед дівчат, знаєте, саме таке рідкісне ім'я, яке я почула на майданчику, це Агнія. У нас є така дівчинка Агнія. От, і, а, а хлопчик е, Гордій. Теж таке цікаве ім'я, ну, я таке не чула. А от Єва я чую постійно, тільки у нас дві подружки Єви. От, і це багато таких є дівчат, з ким ми ще не спілкувались. Тому ось так. І ще раз скажу вам смішну історію, зв'язану з іменем ІГНАТ. У наших батьків є, є сусіди, і вони, значить, купили собі щенка, маленьку собачку, і їх дівчинка каже, ми її назовемо ІГНАТ. А наш дідусь такий, в смислі ІГНАТ? В мене внук ІГНАТ. Вона така, да, ну, типа, у нас буде собака ІГНАТ. І він такий прийшов, весь розсержений, типу, таке, що це таке, що це вони придумали, навіщо вони собаку називають Ігнатом? А я йому тоді кажу, та яка різниця, ну нехай буде в них ІГНАТ собака, у нас ІГНАТ син, мені що до того? І взагалі, ми що з ними бачимо, чи що? Коротше. А він такий, знаєте, ні, ходить такий злиться, ні-ні-ні. Ну, ви знаєте, вони Е, насправді, після того, як узнали, що у нас, е, що в них внук ІГНАТ, то вони свою собаку назвали там якось по-іншому, ну не ІГНАТ. От, але і, і наш дідусь тепер такий задоволений, все, він тепер любить їх собаку. А ото якби вона залишилась Ігнатом, то хана б їй була. <laughs> Він би її там виходив і постійно щось би про неї, про неї погане казав. А я йому кажу: слухайте, а вас зовут Василь. А знаєте, скільки котиків Вася ходить в світі? І нічого, кот Васька, це ж класно. Він такий: так, я не хочу, щоб в них собака була ІГНАТ. Ой, це було тоді дуже-дуже смішно. Коротше, собака в них не ІГНАТ, ІГНАТ тільки наш. Слухайте, який сьогодні чудовий вечір. Сьогодні вимикають по одній черзі. І наша група вдень сиділа без світла, а ввечері ми зі світлом. Я думаю, боже, як мало треба для щастя. Та я як прочитала, що вимикають не нашу групу, так зраділа, так зраділа. Бо це ввечері, коли з сьомої до десятої сидіти без світла, не дуже люблю, <laughs> не дуже люблю цей час. Тому я така вся щаслива побігла готувати варення. Я, знаєте, що сьогодні приволокла сливи і яблука. Вже все почистила, порізала, яблучка і сливи. Це буде таке в мене сливово-яблучне повидло. Ось так. І всі обрізочки, що в мене з яблук, шкурочки залишились, додам ще сливи і зроблю компот. Той компот, що я робила, всім дуже сподобався. І мені, і чоловіку, такий він був класний, що будемо пити ще, поки тепло. А сюди зараз додам цукру. Слива кисла, зеленувата, але ж по акції була, як я могла її не взяти. Ой, нічого страшного, додам більше цукру. Проварю все це і потім такою переб'ю блендером, додам корицю. Мені дуже сподобалась ця ідея з корицею. І буде в мене ще декілька баночок варення. Клас, клас, клас. Все, засипала все цукром, нехай воно пустить сок, якраз постоїть допізна. Я вже там пізненько в одинадцятій вечора все це проварю перший раз. А зараз не буду навантажувати електромережу. І так, дякую, що є світло. А в нас з Ігнатом сьогодні дуже лінива вечеря. Вареники. В них такий колір, я не знаю, що це. Перший раз купила в цьому магазині. Сподіваюсь, не останній. Хоча пахли варенички, поки варились, дуже добре. Вони з картоплею, на них було написано, що вони дитячі. Ну, подивимось. Я вже так хочу сама їх наліпити, але поки що з цією консервацією часу нема. А вареники можна і всю зиму ліпити, от, а вареничко взимку вже не закриєш. І в мене ще й баклажани лежать, цілий пакет ще, і треба, а там буде ікра з них, але треба ще багато всього докупити. І моркву, і цибулю, і перець, і що там, томати.
Але все це мені все одно треба за ці дні зробити, бо, як то кажуть, готуй сані влітку. Правильно? Так. От і я так. Ігнашик тут плюхається в ванні. До речі, так нічого не змінилось. Голову мити ми так і не любимо. Умиватись це просто криком кричить. І оцей, ну, зуби чистити також. І горщик взагалі, щоб він не бачив. Я вже взагалі думаю, може спробувати таку насадку на унітаз, може його сажати на унітаз, йому там буде цікавіше. Бо я щось взагалі не розумію, чого він ненавидить горщик, <laughs> що він йому зробив. Ви б просто бачили його реакцію, коли я йому кажу: Ігнашик, де горщик? Там починається концерт. Під попереднім відео в мене було стільки коментів, як ніколи. Я вам дуже-дуже дякую всім дівчатам, хто залишає коментарі, хто мені пише, хто ставить пальчики вгору. Я дуже-дуже вам вдячна. Дякую, дякую, дякую. Ви знаєте, я прям, <laughs> я в цей раз відчула себе прям, ну, справжнім блогером. Ой, дуже, дуже приємно, правда. Я наче всім повідповідала, от, і сподіваюсь, ви всі, всі відповіді мої почитали. Ще раз вам дуже дякую і на цьому буду завершувати це відео. Піду його монтувати, хочу його викласти вже завтра зранку. Тому скоро зустрінемось у нових відео. Всім пока-пока!